Майже сорок років у Запоріжжі проходять кіносеанси клубу «Сходження». Сьогодні його присвятили ювілею відомого режисера Андрія Тарковського. На екрані фільм «Сталкер». Дані відвідувачі кажуть, роботи Тарковського зіграли важливу роль в історії кіноклубу. Ще на початку вісімдесятих тут вперше показали один з його фільмів.
Это в восемьдесят втором году мы отмечали пятидесятилетие киноклуба. И завезли, нам помогли киноклубы, потому что мы общались с киноклубами городов и России, там, и Белоруссии, то есть, вот. И они нам помогли привезти, российские ребята, э, фильм «Зеркало» Тарковского. А он был на Украине запрещен к показу. И э, очень пострадали многие.
За час свого існування кіноклуб не раз переїжджав, оскільки організація була напівлегальна. Тут показували фільми, заборонені у Радянському Союзі. Ті, хто приходив на кінопоказ, відчували тиск зі сторони влади у суспільстві.
Даже когда-то из комсомола исключили, в том числе за, за то, что я ходил в киноклуб. А сорок лет назад это было самое главное. Мы боролись за то, чтобы, ну, может быть, за, за свободу слова, да, за, ну, вернее, э, наверное, правильно было бы сказать, наверное, э, за, за то, чтобы подняли этот занавес, то есть э, нас э, с, со всем миром, да, все-таки Советский Союз, э, может быть, э, ну, нас интегрировали назад, да, все-таки в мир, да, потому что мы же были как на каком-то острове.
Але клуб не зламався, у жовтні «Сходження» святкуватиме сорокаріччя. До цієї дати організатори збираються здивувати запоріжців новими проектами, зокрема про історію міста.
Ми плануємо привести в Запоріжжя і відомих режисерів, і відомих кінокритиків, і відомих дослідників кіно в Україні. Ми зможемо людям провести такі відеолекторії, показати, що відбувалося в нашому місті там сто десять років тому. Це буде досить цікава штука.
Також у планах організаторів започаткувати кінофестиваль. Сподіваються, він сприятиме розвитку кіно у Запоріжжі.
На сьогоднішній день дуже спростилася техніка зйомки. Можна кіно навіть на смартфон знімати в чотири ка, і ні, ні, жодної проблеми в цьому немає. І тому з'явився цілий потік свіжих людей, які знімають кіно доступною технікою. Тобто ми, ми не ставимо забаганки високі технічні, а шукаємо ідеї.
Кіноклуб – це не тільки перегляд фільмів, тут завжди проходить обговорення побаченого. Кожен глядач може висказати свою думку. Тому відвідувачі впевнені, навіть тепер, коли будь-які фільми можна знайти в інтернеті, кіноклуб не втратив свого значення.
Даже когда вот начались те моменты, когда стало доступно все это, все равно вот это вот, э, общее такая, общее собрание, такой вот общий зал, такой, как, как будто кажется, вот единое дыхание зала, да, когда ты понимаешь, что ты смотришь фильм, который тебе действительно нравится, который заставляет тебя размышлять, думать и сопереживать.
Леонід Остапенко, Анастасія Сімова, Олексій Чернявський, телеканал Z.